десятого грудня відзначається Міжнародний день прав людини. До даного дня підготувала презентацію, яка підходить до учнів сьомих, одинадцятих класів. Розпочинається таке заняття, виховна година, урок тощо із слів, цитата для натхнення, яку учні можуть обговорити і зразу якби вникнутися у дану тему. Також це цитата Елеонор Рузвельт і також додана цитата Василя Стуса, який є одним із героїв України, однозначно. Далі ми проговорюємо, що це за день, з чим він пов'язаний, яка його історія. І у нас з'являється магістр Артем, який е, учням повідомляє про те, про що будуть говорити сьогодні на уроці, на заняття, виховній годині тощо.
Вітаю! Я Артем Правніченко, магістр права, випускник Києво-Могилянської академії, спеціалізація права людини та медіаправо. Під час навчання захищав права підлітків у реальних побутових.
Так, отже, знайомить із темою, про що будемо говорити, і ми мандруємо далі і акцентуємо на тому, що це за день, з чим він пов'язаний і з тим, що дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року цей день був офіційно затверджений і в Україні. Далі проговорюємо про першу основу цього дня, зокрема Декларацію прав людини, в яких умовах вона була прийнята, ким тощо. Слайди підібрані так, що вони можуть підходити як і для учнів все ж таки сьомих-восьмих класів, і для учнів старших класів. Вчитель вже може собі обрати, що він буде демонструвати, що він буде показувати на своєму занятті. Фундаментальні принципи, от, архітектори декларації, тобто хто її створював. І ось якби фундаментальні принципи, елегантна структура декларації, звісно, цей слайд більше назначений вже для старших учнів, залежно від їхнього рівня знань та розвитку. Обов'язково згадуємо структуру Декларації прав людини, визначаємо ключові права та говоримо про права людини в умовах війни, адже ми живемо в цих умовах і не говорити про це просто неможливо. Дійсно, цьому присвячено декілька слайдів в даній презентації. Мова йде про те, як війна порушує, що це найбільше порушення прав людини. Є ще слайди, де також проговорена ця тема, ну і разом з тим те, що це боротьба за справедливість і які існують механізми захисту та надія і сподівання, що післявоєнний трибунал врешті-решт покарає винних у цій біді. Ось, власне, тут представлена ця інформація. Ну, а далі, знову ж таки, Артем Правниченко розповідає про ці події.
Коли говоримо про права людини, це не теорія. Україна зараз живе в ситуації, де порушення видно не в документах, а в реальності. Це обстріли міст, депортації дітей, зниклі цивільні, тиск на тих, хто просто хоче сказати правду. Я працюю з цими матеріалами щодня і можу сказати
Власне, його розповідь, вона досить пов'язана з реальним життям, і це тільки додасть смислу е, взагалі теми і даної підтеми нашим учням. Проте є багато інших сучасних викликів, і також їх можна проговорити із учнями. Також даються поради, як захистити свої права. Навела приклади символів боротьби за права і свободи. Це Нельсон Мандела, це Левко Лук'яненко. Є слайд загальний і є слайд такий конкретний, чому і які були його переконання, і так ще декілька правників. Ну і потім ми переходимо вже до такої частини узагальничої, навіть не розважальної, а з тим, щоб учні краще осмислили, про що ми говорили. Тому зробила ось такі картки, натиснувши на які ви потрапляєте ось таке середовище. Картки, знову ж таки, будуть доступні різним віковим групам. Вони виглядають ось таким чином. Далі у нас вправи, які не передбачають роботу з інтернетом, тобто є й такі, й такі, ось вправа право чи бажання, і далі вправа друга адвокат дебати. Тут пропонуються ситуації, їх тут шість. От, і для вчителя є такий якби помічник, комендантська година, право чи бажання. Є команда за безпека держави і команда проти. Права людини, свободи. Учні обговорюють, наводять приклади зі статей декларації, ну а вчитель згідно цих підказок ясно коригує відповіді учнів. І так, я ж кажу, на кожному слайді, в кожній ситуації. Для узагальнення ми можемо подивитися відео, яке,
Привіт! Сьогодні ми поговоримо про один з, мабуть, найважливіших документів сучасності. І ні, це не якийсь там нудний юридичний трактат. Плють буквально все – від права на життя до права на відпочинок. Звучить як хаос, правда? Але, виявляється, у творців був
ну і так далі. Ну, а далі у нас знову хвилинка інтерактиву, знайти слова, які тут позначені. Наприклад, свобода, ось ми провели, визначили це слово, і тут воно закреслилось, і так далі. Потім у нас ось така гра «Захисти свої права». Ви можете учням взяти в браузері посилання, дати, і кожен з них цю гру пройде на сайті. Додана гра Memory. От права людини, ну ми знаємо, як нею, цією грою ми граємося, так. От, і учні можуть в неї погратися. Ось затемнилися вже ці прямокутнички, і вже відповіді тут, ну, тобто вони вже не будуть відкриватися. Далі в нас тести.
Е, Тут у нас вписується ім'я учнівське, і е, можна також, ну, або вчитель просто прописав, і можна демонструвати на дошці, або дати посилання кожному учневі для того, щоб вони е, ці завдання пройшли. І так далі. Ну і вже підсумки, концепція абсолютних прав і інфографіка, загальна декларація прав людини. Ми бачимо, що презентація насичена, є різні завдання, є різні, різна інформація. Вчитель може собі обрати, що саме він проговорить, чи яку вправу він виконає зі своїми учнями. Ну, а завершить даний урок, дане заняття.
Сьогодні ви працювали з тим, що робить людину захищеною та вільною. З правами бережіть гідність свою і тих, хто поруч. Це основа всього.
Так. Артем
Сьогодні ви працювали з тим, що робить людину захищеною та вільною.
говорить.
З прав і тих, хто поруч. Це основа всього.
Так, ну і ми переходимо до дерева поваги. От після його таких слів їх можна обговорити, обсудити, погодитись, не погодитися. І ось такими, таким лозунгом відео закінчити нашу розмову. І, власне, така презентація, я вам її прокоментувала вже як хід уроку. Коментар дала без конспекту, власне, це є і урок, і презентація два в одному. Сподіваюся, що вам буде корисно і ви використаєте для своїх дітей, щоб познайомити їх із такою важливою сучасною темою.